Всім доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Хочу подивитися в цьому розкладі тему, який урок я зараз проходжу. Трансформації відбуваються скрізь кожен день, зранку, в обід і ввечері. І оці думки, які у вас зараз є, ми дамо їм форму, ми їх назвемо. Як завжди, три варіанти: перший, другий, третій. Перший варіант, так, де моя чарівна паличка? Перший варіант – це в нас чорний янгол і е, Everyday Witch Tarot колода. Другий варіант такий він гарний зелений. І в нас таро золоте. І, як завжди, класика колесо фортуни, Wheel of the Year, колесо року. І в нас таке щось цікаве, незвичайне. Тому, яка вам подобається колода, можливо, камінчик, обирайте свій варіант. І ми починаємо з варіанту, зараз покладу сюди, номер один. Перший варіант. От такий гарний чорний янгол, кому він сподобався, <laughs> майже його не видно. Сідайте зручно, думайте про ваші трансформації, про те, що є зараз у вашому житті, можливо, що б ви хотіли для себе прояснити. Як завжди, я дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку. Так, ми витягнемо з вами п'ять карт. Кожну з карт я поясню і будемо разом з вами розглядати ситуацію. Який урок я зараз проходжу? Що потрібно для цього? Де мій ресурс? Що потрібно вмерти, що повинно вмерти? І як вирішити проблему? Зараз подивимося. Прям як не в бров, а в глаз. Який урок я проходжу? Ви зараз уходите. Ви зараз уходите і залишаєте за собою тих ваших вісім кубків. Взагалі це карта розлучення, карта обирання нового шляху, карта, яка говорить, що та ситуація, яка зараз є у вашому житті, вона просто вам не підходить фізично. Тут, можливо, ви жили довго, щасливо, і тут вирішили через п'ятнадцять років сказати чоловікові, знаєш що? Ну, не воно, не доля. І ви повертаєтеся спиною. В принципі, карта має таку, е, темний такий колір, який означає, що на душі то вам важко. Тобто це не те, що ем, радість прям велика, ви собі зібралися, наче їдете на Мальдіви. Ні. Тут, якщо подивитися на кольори, це пригнічений стан, це такий стан емоційно, вже, ну, вас довели до ручки. І ви вирішили піти, залишити цю ситуацію. Тобто от ваш урок зараз вам потрібно залишити. Зараз ми проходимо наш семінар «Тендітна стерва», і багато випливає в дівчат таких ситуацій, Є моментів, коли людина каже, а для чого я це взагалі роблю? Чому людина терпить стільки років? І от карта каже, вам зараз треба піти, обрати себе. Що треба? Юстиція – це вам зараз потрібно звернутися до юридичних органів і вирішити це з точки зору закону. Тобто це старший аркан, який говорить, justice, у нас справедливість, це справедливість людська, це справедливість Божа. Просто зрозумійте, що над вами Боженька є, він дивиться, і от зараз цей ваш шлях, який ви обрали, він для вас є правильним. Він є, бачите, навіть зверху мені щось гупає. І для цього, якщо ви самі не можете вирішити це, просто прийміть якісь юридичні, як правильно сказати, кроки. Зверніться до професіоналів, які вам допоможуть зробити цей шлях. В чому ваш ресурс? Дев'ятка жезлов. Тут у вас немає якогось такого ресурсу, ви прям перелякана, бачите, голова обмортана, обмотана чимось, і ви захищаєтесь. В принципі, це бажання боротися до кінця, можна сказати так. От які б не були ці нападки навколо вас, ви все рівно захищаєтесь, не тільки чарівною паличкою і ще. Бажання жити, оскільки тут вісім кубків, тут дев'ять жезлів, це в нас я буду боротися до останнього. Тому ваш ресурс зараз саме зробіть. Скільки є історій, я вирішила змінити своє життя в понеділок зранку, в неділю на... <laughs> через декілька днів я вже зрозуміла, не хочу я нічого рішати, наша мені зона комфорту була така крута. Тому от ваш ресурс в тому, ви маєте битися до кінця. Що потрібно вмерти? Вмерти потрібно е, оце ваше, а може да, а може ні. Подвійний вибір, коли ви і не уходите, і не лишаєтесь, коли ви все рівно, можливо, повертаєтесь і говорите, слухай, от е, е, я не можу обрати, там може у вас діти, може у вас якесь підприємство, і ви кажете, що я вклала в це підприємство аж три роки своєї крові і поту. Але карти кажуть, ну хорош, візьміть юридичні кроки, зробіть і оберіть нарешті. Оскільки, як в тому анекдоті, доктор сказав морг, значить в морг. Е, вже все, вже, вже там кіна не буде, ви вже уходите. І як вирішити цю проблему, яка у вас є? Подивіться, по десятки жезлів це просто сприйняти цю ситуацію. Але ви бачите, у вас там а, Сонце є. Це означає, що що б зараз не сталося, оцей ваш весь шлях, яким би важким він не був, ви все рівно отримаєте позитив в кінці. Сонце всходить, і це ем, радість, це новий день. Але десять, десять мечів – це така, в принципі, така противна карта. Якщо говорити про класику, то людина, вона вмирає. Але це ще живий, бачите, ще трепихається, не добили його. І десять – це в нас закінчення. Не вагайтеся ще і не кажіть, та може не так. Ми маємо таку класну рису характеру додумувати, що думають інші люди, або ем, прикрашати ситуацію, оскільки, ну, реальність бачити не дуже нам хочеться. Але подивіться, будь ласка, що ця ситуація має закінчитися. На вас чекає новий день. Перший варіант. Як завжди, дуже вдячна за ваші коментарі, за підписку, за лайк. І ще хочу витягнути одну карту для вас. Це що буде вас мотивувати? От мені так спонтанно просто прийшла ця ідея. Що буде мотивувати перший варіант того темненького янгола? Що вас буде мотивувати? Те, що ви нарешті зможете побачити, де ваша ціль. Ви бачите, тут по двойки мечів вона не бачить її, вона, очі в неї закриті, і щось вона десь кидає. Вас буде мотивувати те, що якщо ви зараз кидали тим ножем в ціль і не бачили куди, ви будете прозрівати. У вас іде карта руху, коли ви обираєте свій шлях, дно колоди. Тому перший варіант. Не все так дуже і погано. Все, як то кажуть, набагато гірше, ніж шуткую. Я бажаю вам всього найкращого і знайдіть свій шлях. Тепер на черзі в нас другий варіант. Ви в мене зелений янгол такий класний. Щось мені останнім часом дуже багато янголів дарять. До чого б це? Другий варіант. Як у вас справи? Пишіть, як ви себе почуваєте. Ми працюємо з вами з цим чарівним таро. Так виглядає. Дуже цікаво, це не папер, це якась, я не знаю, щоб так відчути. От дивіться, класну ресурсну карту витягнула. Дуже мені подобається ця колона. Так, ми з вами дивимося, який урок ви проходите. Що зараз відбувається, які трансформації для другого варіанту. Я сижу, в мене на ліжку лежить тут кіт, думаю, які в нього трансформації, встав, поїв. Тоже варіант. Перше. Який урок ви проходите? Що вам для цього потрібно? Де у вас ресурс? Що повинно вмерти? Як вирішити взагалі цю ситуацію? Ой, яка в нас краса.
Чудово. Який урок ви проходите? По-перше, урок обмежень. Відповідно до цієї карти, ви зараз взнаєте, що є вашим обмеженням і в чому є ваша сила. Якщо дивитися на цю карту, подивіться, в неї навколо тут позаду обмеження, начебто її скрутили і на очах вона нічого не бачить. Але дівчина може йти, і в неї якраз от знизу вода, тобто тече ці емоції. Десь тече в нас будиночок червоний. Відповідно до цієї карти, ви зараз вчитеся прислуховуватися до своєї інтуїції. Вам треба зараз просто, можливо, самому зайнятися медитацією і інколи прислуховуватись до себе. Позабирали телефони, позабирали всіх подруг з вашого оточення, мам, тат, якихось консультантів. Можете мене зараз вимкнути. Ні, шуткую. І слухайте свою інтуїцію. Червоний колір означає колір життя, колір енергії, колір е, кохання. І енергія у вас є, тільки вона сплутана. Вам потрібно її почути. Ці обмеження, які є зовнішніми, їх можна подолати, е, якщо ви зможете розібратися з внутрішніми блоками. Що вам треба для цього? Карта сила, чом би і ні, старший аркан. Для того, щоб подолати оцей стан бездіяльності, вам потрібно зрозуміти, що в цьому житті деякі рішення можна прийняти з любов'ю. От я не просто так сказала про свого кота, що він там спить. Ось ваш кіт. Лев – це наше анімалістичне, це наші такі агресивні частини в собі, і вам зараз потрібно подолати. Бачите, які в нас кольори? Зрозумійте, як керувати собою, своїми, можливо, страхами, які у вас є, можливо, своїми якимось недомовками, своїми амбіціями. І тільки через ласку. Не треба кидатися, вирішувати проблеми свої і інші ласкою. Почекайте. Згадайте, що ви дівчина. На семінарі, от який я зараз роблю з пані Юлією, тендітна стерма, ми якраз і говоримо про це, що згадайте, що ми дівчата, нам не треба ні рятувати світ, ні виховувати то дерево, не рожати будинок і не треба садити сина, скажімо так. Треба бути дівчинкою, символ безкінченності. Де ваш ресурс? Тройка жезлов. Ваш ресурс в тому, що ви можете мріяти і планувати. Це карта, яка говорить, що вже десь там людина ем, робить Плани, чи, чи планує певні речі, вже є кораблі. Чи вони приходять, чи ви з ними будете пливсти, але три – це вже така активніша карта, ніж двоєчка, коли людина просто дивиться. Тому от ваш ресурс у плануванні заплануйте. До речі, якщо вам потрібна консультація, для планування навіть life-work balance, для планування того, щоб зрозуміти, де ваші ресурси, що вас обмежує, що з вами не так. До речі, дно колоди імператор. Тут може бути або ваш чоловік, або ваш тато, з яким зараз усьо йде така проблема. Що потрібно вмерти? Вмерти повинна швидкість. Восьмерка жезлов – це карта такої швидкості, швидких подій. Вам потрібно зараз по принципу тише їдеш, далі будеш. Оці всі проблеми, тут також вісім, вони приходили ж не просто так, поки тих мечів побудували, поки вам очі закрили, поки ви тут собі заплуталися. Це було і не місяць, і не два, і не рік. І зараз вам не треба швидко реагувати, не треба десь бігти, вам треба планувати, це має бути повільно. Як вирішити проблему? Дев'ятка жезлов, подумайте про захист. Дивіться, він там вже довго вони стоять, ці жезли, десь він бився, той чоловік, і схватив ось жезли, і чекає він е, нападу. Зрозумійте, е, знов-таки, ростуть ці жезли, вони розвиваються. От зараз вам потрібно зрозуміти, де ваша сильна сторона, що вам допоможе захистити себе. Тут навіть можете звернутися до практиків, які допоможуть поставити захист, молитви. Ця вся от ваша ситуація, яка у вас є. До речі, пишіть, будь ласка, під відео, що у вас, яка ситуація саме програється. Зараз хочу витягнути карту ще, що буде для вас мотивацією. Ну, ви виграєте. Шестерка жезлов, карта е, переможця, Вікторія, можна назвати так. Мотивацією буде те, що ви можете вийти з цієї ситуації і будете переможцем. Ви бачите? Ви бачите, що робиться у вас другий варіант. Тому я бажаю вам тільки, щоб у вас все збулося, і ми з вами побачимось в наступних відео. А зараз ми будемо переходити до чудового варіанту три. Ви такі цікаві, не знаю, що то таке, але мені сподобався колір, <laughs> як завжди. Хто ми жінки, що ми знаємо, що ми хочемо, не знаємо, але коли ми це хочемо, прямо зараз. Це, напевно, і про нас. Так, третій варіант. Вам привіт! Будемо дивитися з вами зараз, який урок ви проходите і що для цього треба. Таке щось блакитне, гарне. Що ви обрали? Який урок проходить третій варіант?
Що вам для цього потрібно? В чому ваш ресурс? Що треба, щоб вмерло? І як вирішити цю проблему? Ой, сонце! Який гарний аркан старший. О, чудово. Ну, що ви проходите? Карта смерть. Дивіться, яка вона красуня. У вас відбувається трансформація. І ця жінка, коли вона приходить до нас, це означає, що немає ніякого, ніякої можливості, щоб це не відбулося. Карта смерть – це карта змін, які йдуть на благо. Коли щось вмирає, це означає, що прийшов момент і це не повинно бути у вашому житті. Чи то емоції, чи то людина, яку ви маєте залишити. Тобто зараз я не говорю про фізичну смерть. Це можуть бути і відносини. Ми зараз побачимося, що, що воно там є. Королева жезлов. Це можуть бути відносини з е, жінкою вогняної стихії. Це в нас овен, стрілець або лев. Тут іде трансформація, або це може бути ви. Тобто ви трансформуєтесь, якщо ви овен, якщо ви лев, або якщо ви стрілець. І це іде урок трансформації чого? Ще раз, вашого навантаження. Взагалі, структури життя, як ви живете, що ви на себе звалили, чи робота, чи діти, може у вас додатково є ще, крім вашої роботи, ви там волонтером займаєтесь, як дівчата часто звертаються, кажуть, слухайте, пані Лена, хочу ще піти, крім роботи, двох маленьких дітей, волонтерства, ще хочу робити аусбільдунг. Я кажу, потягну, кажу, не потягнете, у вас ресурсу нема. Тому от зараз у вас іде трансформація, дівчатки, знов таки, або ви у вас відносини з цією жінкою, або це ви. Ви на себе дуже багато чогось ем, взвалили. Що вам для цього потрібно? Шестерка жезлов, знов таки жезлова королева. Вам для цієї трансформації потрібно зрозуміти, що, в принципі, ви е, вже є така класна, якою ви є. Вам не треба десь чогось більше. Це карта признання. Бачите, подарили е, той лавровий віночок, ну він трохи не лавровий. Вам вже дали вінок, ви вже класна. Колись сказав мій тренер, по, коли я навчалась на психологічного консультанта, ми сидимо всі разом там, в групі, і, дівчатки, чим ви займаєтесь? Ну і одна, я цей прийшла семінар, а я той тренінг, а я же хочу, а я хочу. Мужик сидить і каже, слухайте, йдіть працювати, ну не треба вам постійно щось вчити, ви просто боїтеся починати практикувати у вашому житті і ховаєтесь за тими нескінченними курсами. Я до чого?
Ви вже така є класна, яка є. Ви є переможцем. Вам треба просто це зрозуміти. І у вас аркан сонця, тобто у вас енергія йде чудова, позитивна. В чому ваш ресурс? Ваш ресурс в тому, що ви можете відстоювати свої кордони. Рицар мечів говорить про те, що я можу сваритися з вами з будь-якої теми, назвіть просто яку. Ви відстаюєте свої кордони. Зараз потрібно, щоб ви чітко зрозуміли, що вам потрібно. І люди, які ваші кордони пере... переступили, отака має бути реакція. Будьте більш чіткими, більш різкими і висловлюєте свою думку. Якщо вам щось не подобається, це не означає, що з вами щось не так. Можливо, людина, яка вам пропонує певну річ, а вона просто переходить ваші кордони. От і все. Тому ваш ресурс зараз в тому, хоча ви такі е, тендітні жезли, вогонь, ви маєте бути холодним разом. Отут іде таке собі психологічна підтримка, креативна, таке воно все вау. Це прийшов, раз, два, три, по полочкам розклав і все. Тобто ніякого тут, як гарно блищать ті самі кришталики льоду в твоїх очах. Тут шапку вділа, бо замерзнеш. Беріть бика за рога або ось меч в руках. Що потрібно вмерти? Карта родини. В принципі, тут, можливо, ваше бачення сімейних цінностей. Вам потрібно подивитися у своє минуле і те, як вам ваші батьки передавали цінності. Ми живемо, чи часто так відбувається, не розуміючи, що оці всі начебто правильні речі, по яким ми живемо, і бачимо, що я маю сидіти вдома, готувати, робити так, щоб чоловіку було добре, це не наше, а це наша мама так хотіла. Тому ваше дитинство потрібно пропрацювати. Чому вас навчили? Чи це ви живете по своїй програмі, чи ви виконуєте програму вашої мами або вашого батька? І як вирішити проблеми? Король кубків до психолога. Взагалі, психолог в нас креативний король кубків, або знайдіть собі коханця. Сам король, він є чудовим коханцем, який дбає про вас емоційно. І е, спробуйте, можливо, просто не фокусуватися на тому, що в мене має бути чоловік, діти, мені треба одружитися. Радійте життю. Якщо, от, скажімо, versus das і das, то король кубків – це такий собі відносини, просто заведіть собі коханця. Може, хтось мені зараз буде <laughs> сваритися в коментарях, Лена, що ви кажете, але інколи, коли у вас насичене емоційне, насичений емоційний стан, то ви по-іншому бачите оці всі трансформації. Тому займайтеся своїм емоційним задоволенням.
Зараз скажу «дозвольте». Багатьом не подобається ця фраза «дозвольте», але ми і справді так запрограмовані, мені не можна, мені не можна закохатися, мені не можна просто з кимось зустрічатися, насолода – це погано. Насолода – це круто. Да, бачите, насолода – це чудово. Насолоджуйтесь. Що вас буде мотивувати? Третій варіант. <laughs> Король Пентаклей. <laughs> Заведіть собі одного коханця і ще одного. Господі, дівчатки. Да, семінар нас довів. Ми так сміємося. До речі, хто не потрапив на семінар, є у вас ще шанс на наступний прийти. Вас буде мотивувати, можливо, інша людина. Так? Або ресурси. Ресурси, які ви отримаєте в кінці. Можливо, прослухаєте якогось спікера цікаво. Тут про матеріальне, тут про емоційне. Ну, а чому б ні, якщо вам дозволяє. Третій варіант. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. На все вам добре.